Я малому показав книжку.
А хто цю гору ангела намалював?
Ангела?
Ну, тут гора, і якби на верхівці
Да. Станіслав Михайлович намалював.
яка сильна річ. Вау! Це просто вау.
Оце, да?
Ну, дивіться, гора ж, та, піраміда. І зверху йде, ну такий вау, цікаво.
Як професіональна министра информации, что ему там ну, первого, правильно? А я взял
А це що така зима?
Це сузор такий заслужений художник.
А це ваші авторські.
Так.
Вас обох.
Ні, це Станіслав Михайлович.
А квіти чиї?
Що-що?
Квіти чиї?
Теж Станіслав Михайлович.
Це його.
У вас гарна душа.
Дякую.
Так.
Дякую.
Мене звуть Лідія.
Мене Станіслав.
Дуже, дуже, дуже приємно.
Дуже приємно. Дуже приємно.
Квіти, так, знаєте, ну, так, всі малюють квіти, але щоб вони отак прям.
І це мої.
Ну, можна сидіти так просто дивитися і отримувати енергію.
Заїжджайте. Заїжджайте. Проводьте час скільки захочете.
А ви навчаєте малювати? Проводите якісь?
Ні, ні.
Я чому питаю, ну, у нас же ж знову ж таки от, військові, і, можливо, було б цікаво зробити такий майстер-клас, де б вони могли помалювати під вашим там.
А тут, наскільки я знаю, що тут, по-моєму, слідуючий зал, там художник, і він, по-моєму, проводить якісь,
Да, там є.
Да.
чи ну, щось ще малював тут.
Можна я вас?
А скажіть, будь ласка, як правильно називається ця виставка, чи як от?
Це ваша картина, так?
Це просто галерея
Дякую.
Ра і музей Ра.
А давайте ми з вами.
Ра.
Давайте.
Да, Ралко Адаменко воно розшифровується. Ралко – це мама, Адаменко – папа.
Угу.
Вона так і називається.
А там цей зал,
А той зал повністю мамини роботи.
всі роботи моєї дружини.
Вона народний художник, теж лауреат
Ти, у вас сім'я?
Та вона ще
держпремії.
Угу.
круче за мене.
Така була дуже відома людина.
Ой, я пішла це з цього боку, так?
А отак вона. Да.
Там вона кавалер відзнаки президента,
Боже, у вас вообще карикатура.
Да, це син.
А дід?
ну,
А ось це син.
А, це ваш син.
Да, теж художник.
академік, ну, видатна людина.
Академік.
Я знала про його сім'ю рік.
Я дружила.
Так, шановні підписники, ну тоді будемо незабаром переходити в другий зал. Так. Ну, кому подобаються дані роботи, хто набирається певної позитивної енергії, пишіть коментарі, ставте вподобаєчки під цим відео. Скажіть, будь ласка, у вас є персональна візиточка, може щось зацікавить?
Візитка є, у батька є, там, я тут думаю, що там в нього є.
А, там є.
Попит, спитайте в нього.
Заходить з тої сторони.
Можна і так, і так обійти, і там вихід є.
А, краще туди зайти, так?
Так, можна.
Добре, дякую. Навзаєм. Так, у нас сьогодні стрім про культуру, про мистецтво.
Алло, пане Михайло, а ми тут на виставці.
Не знають вороття, віки, роки і миті. Не всім дано життя, радіймо щастю жити.
202 кабінет, зараз ми йдемо.
Так, ось. Привет, привет, Соня, тебе. Как у тебя дела, пиши. Так, вон какая красота. Мусика. Красота, красота. Врятує світ. Так, ну ось гарні такі. О, крила небесні.
Я подумаю, я може
Так, у нас, Соня, теж все добре. Сьогодні у нас гарний день.
була, я потім.
Заїхали до
Через дитину, через її батька світ.
наших друзів на виставку. Подивитися, що тут відбувається. Тому тут в музеї ми знаходимося.
Всіх наших друзів Італії,
Да,
Україні,
така тут красота.
Вони всі герої.
вони герої. А це
А це ж.
Так, це Марія Ралко, такі роботи.
А хто це зробив?
Хто є прихильником Марії Ралко із підписників каналу, пишіть коментарі.
Вона зробила? Пане Анатолій, нам у 202 кімнату треба йти.
Я прямий стрім роблю, так що тут
Викликайте вас.
А це об'єкти Маріїнський палац.
от.
Театр ляльок, будинок химерами.
Це ваші?
Це все наші роботи.
Це ваші, так?
Адміністрація президента, оперний театр, Золоті ворота.
Угу. А представтесь, будь ласка, для підписників мого каналу Об'єднання Аграріїв в Ютубі я. Уже дивляться, вже прямий стрім іде, так що.
Буде приємно, коли познайомляться з оригіналами робіт.
Так.
Тут великий масштаб робіт з точки зору архітектури, кращі об'єкти України, які зроблені, наприклад, Золоті ворота, оперний театр, Палац Україна, адміністрація президента, театр Ляльок і Маріїнський палац. Крім того, представлений живопис, представлена кераміка, кришталь, всі авторські роботи, то будемо раді, якщо кому цікаво, можуть
Ну, є підписники дивляться, я думаю, переглядів буде багато і з подачі цього відео завітають обов'язково.
подивитись галерею. Да, отримати насолоду від мистецтва.
Да, так що, хто хоче отримати насолоду від мистецтва, будь ласка, приїжджайте.
Дякую. Сумська 1.
Да, адресу ви почули, Сумська 1, і можете тут зайти, подивитися, ось такий отримати культурний, ну, культурну насолоду.
Да.
А взагалі, якщо, ну, роботи продаються, якщо, наприклад,
Так, якщо так, можуть бути продані, якщо ти зацікавиться, ми поспілкуємося про можливість.
про можливість, да? Угу. Так, а сьогодні, може, ще щось буде відбуватися, може, якийсь аукціон чи що? Ну, що сьогодні?
Ні, сьогодні тільки виставка в двох залах. Зал Марії Ралко і зал Адаменка Станіслава, це чоловік і син Марії, і ще наші представлені там колекційні роботи.
Угу. Угу. Да. Так.
Добре, дякую.
Да, добре, добре.
До побачення.
Да, до побачення.
Друже.
О, привіт, привіт.
Все, давай наверх, потому что сейчас начинается круглый стол.
Уже круглий стол, да? Так, тут ялиночка. А, таким, да? Так. Тут надо проходить. Так, это. Так, ну тому сьогодні зробили таку частинку номер 1 стріму про мистецтво. Незабаром буде продовження, частинка номер 2 про мистецтво, виставочку.
120.
Так що ось.
Да, а вообще, Александр, а вообще мы приходим сегодня сюда.
Михаил Борисович.
Що ми сьогодні попрацюємо, буде круглий стіл. Ми піднімемо гарні питання, які потрібні.
Заходим. Присаживаемся. Так, вы рассчитываете на время?
Так.